Жіночка, ну давайте їдемо. Ви хочете, щоб через півмісяця тут будуть русські?
Я хочу, щоб ви не обирали. Вони не будуть. Не така мобілізація.
Будуть, подивитесь, подивитесь.
Не така мобілізація.
А він ховається за дітьми.
У мене брат загинув. Ви мені будете розказувати?
Да, а яка тоді?
У мене брат загинув, а ви мені розказуєте.
Вони ховаються всі. Ну вони всі дома сидять.
Викликайте, нехай проходить ВЛК, людина додому їхала. Людина їхала додому. Що ви робите? Ви гірше росіян уже.
Заспокойтесь!
Ви жінку.
Все, заспокойтесь.
Він білий, йому погано.
Героя. Хто побив його?
Це ужас.
Допоможіть! Адміністративне затримання, ви не чуєте? Він вчинив адміністративне правопорушення.
Він порушив правила руху. Що ви робите?
Ви що робите? Ви що робите?
Ви що робите?
Через півроку тут будуть кацапи. Захищ...